Ось і знову настав час програми «5 хвилин для вічності». І я, її ведучий Володимир Гриневич, щиро вітаю вас. Михайло Чорногуз, закінчивши справи, виїхав з Києва в місто Чернівці. Під'їжджаючи до Житомира, він поглянув на годинник. Було 20:02. Рухаючись без перевищення швидкості, Михайло повинен був прибути в Чернівці близько другої ночі. Але зранку на нього чекали справи, і він вирішив добратися додому до опівночі. Його машина з потужним двигуном спокійно дозволяла справитися з цим завданням. Він натиснув на акселератор, залишаючи усіх позаду. Іноді обганяти було важко, особливо коли попереду їхали колони вантажівок. Але трішки ризикуючи і сміливо застосовуючи усе своє уміння, він швидко долав відстань, що розділяла його з сім'єю. На одній із заправок Михайло зупинився на 5 хвилин. Підійшовши потім до машини, він згадав, що потрібно купити було цукерки, і повернувся до крамниці, де затримався ще на кілька хвилин. Подивився він на годинник. Було 22:25. Він знаходився в рамках передбаченого часу. Глибоко зітхнувши, він знову виїхав на дорогу. Рівно о 22:38, коли він проїхав десь 20 кілометрів, трапилася трагедія. Михайло пішов на обгін по зустрічній смузі і несподівано побачив перед собою величезну вантажівку. Зробив спробу з'їхати на обочину, але водій вантажівки вирішив зробити те саме. Усе відбулося настільки швидко і несподівано, що Михайло так і не зміг розповісти нам цю історію. Історія народилася у мене в голові, але вона достовірний факт кількох інших, що трапилися на дорогах України. І тепер виникає кілька питань. Якби розвивалися події, якби Михайло не зупинився на заправці, чи сталася б ця катастрофа, коли б він не витратив час на придбання цукерок? А якщо би водія вантажівки не було на повороті рівно о 22:38? Чи існує доля, чи це просто помилкові дії людини? Це доля чи випадковий збіг обставин? А якщо б замість роздумів про кілька хвилин, витрачених на придбання цукерок, Михайло подумав би про те, що нерозважливо їхати зі швидкістю понад 120 км за годину і робити небезпечні обгони. Він загинув, тому що так було вирішено на небесах, чи тому що прийняв помилкове рішення не в той момент і не в тому місці. В книзі приповістей написано: Очі Господні на кожному місці позирають на злих та на добрих. Коли б наша доля визначалася розташуванням зірок, то що б залишалося робити нам самим протягом свого життя? Ніхто не може уникнути своєї відповідальності, ніхто не може сховатися за долю, аби виправдати власне боягузтво і безвідповідальність. Фаталізму не існує, існують використані і невикористані можливості. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Батько, ми звертаємося до Тебе сьогодні і просимо Тебе, благослови нас, коли ми будемо виходити з дому, оберігай нас в дорозі і допоможи нам, Господи, бути пильними завжди у всьому. Ми ввіряємо наше життя у Твої святі руки. Просимо Тебе за наших телеглядачів, благослови їх. Господи, Ти знаєш ті проблеми, з якими вони зустрічаються. Допоможи їм вирішити їх сьогодні. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, що свободу потрібно використовувати правильно. Надсилайте ваші досвіди почутих молитов, ваші молитовні прохання та потреби за електронною адресою чи номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Бажаю вам Божих благословень у всьому. До побачення!